Ракетний щит України, комплекс «Вільха» пройшов іще одне випробування і знову вдале. У ка бе «Луч» запевняють, «Вільха» за своїми характеристиками перевершила точку У, залишену в спадок від радянських часів. Система управління нової ракети дає змогу коригувати її політ за рахунок імпульсних двигунів. Головна гордість конструкторів – усі складові виробництва ракетного комплексу «Вільха» українські. Відкритим лишається тільки питання, коли ж цей ракетний щит нарешті стане на захист українського неба. Це «Спецкор». Вітаю вас. Починаємо. Без світла. Частина населених пунктів самозваної ел ен ер залишилися без струму. Україна перестала подавати електрику через борги на тому боці. сто п'ятдесят чотири томагавки на борту американської субмарини «Мічиган». Під носом Пхеньяна засвітився атомний підводний човен. Майже триста мільйонів доларів, украдених колишнім прем'єр-міністром України, готові повернути Сполучені Штати Києву на боротьбу з корупцією. Годину тому опорний пункт наших військ під Авдіївкою з мінометів обстріляли бойовики. Один боєць загинув. Ще одного поранено. Загалом від початку доби терористи відкривали вогонь двадцять три рази. Передислокацію важкої техніки та бойовиків зафіксувала військова розвідка. Під виглядом підготовки до парадів дев'ятого травня в Луганську та Донецьку до передової ворог потайки перекидає додаткові сили. До двадцять п'ятого травня бойовикам заборонено залишати свої частини. Попри оголошене перемир'я напередодні і сьогодні обстріляли Мар'їнку, цілили по містянах. Євген Назаренко докладніше.
Пані Наталя складає обгорілі рештки, все, що залишилось від даху будинку. Пряме потрапляння в будинок снаряду Б М П два стріляло такими от запалювальними снарядами, це добре видно, тому дах будинку згорів буквально за лічені хвилини.
А что говорить? Влетела эта зажигательная снаряд. И вот и пошло и поехало.
Огонь такой, как вот, даже не могу объяснить, как салют, или не знаю, что это такое, я такого еще не видела. Думаю, боже, вовремя мы это самое.
На пожежу ще під час обстрілу ризикнули приїхати пожежники, проте терористів це не зупиняло. Вони продовжили бити і в бік вогнеборців також. Сусіди намагались допомогти Наталі, яка живе сама.
Все летит, свистит, нереально выйти.
Терористи почали бити серед білого дня близько четвертої, саме тоді, коли поблизу не було спостерігачів О Б С Є.
Начала сначала одна Б М П работать. Она поработала минут двадцать, через минут десять еще вторая подключилась Б М П. Но били они кучно, потому что они хорошо пристрелялись. И учитывая это местное население тут везде живет.
Обстріл продовжувався декілька годин. Бойовики без розбору гатили по будинках Мар'їнки та по позиціях військових. Прилетіло і в будинок пана Віктора. Він тільки-но відновився після інсульту, який отримав минулого обстрілу.
Меня отправили в больницу, подлечился, ну, теперь и это добивает меня.
Військові констатують, великоднє перемир'я в Мар'їнці закінчилось.
Откуда у них П К, откуда у них это все? То есть это у них постоянно, оно не кончается.
У місцевих враження, що бойовики просто хочуть їх вижити з Мар'їнки.
Как тебя зовут?
Вероника.
Вероника. Вона бідненька вже боїться всього. А куди йти? Куди уїдеш? Куди? Куди ми уїдемо отсюда, як я тут і родилася, живу тут на Україні.
Нема куди, да?
А куди я піду? Чого я буду тікати? Це моя родина тут. Куди я буду?
З Донеччини Євген Назаренко, Павел Мяснов та Сергій Григорчук. Спецкор два плюс два.
До України їде представник Держдепу С Ш А з політико-військових питань Тіна Кайданоу. Головна мета її візиту – обговорення питань міжнародної безпеки. До слова, в американської чиновниці за плечима багаторічний досвід врегулювання військового конфлікту в колишній Югославії. Упродовж трьох років вона входила до керівних органів спецмісії С Ш А в Боснії та Герцеговині. Також була послом С Ш А у Косові. Відомо, що заступниця Держдепу має намір відвідати Естонію та Німеччину, а в Україні цього тижня зустрінеться з військово-політичним керівництвом для обговорення питань у галузі безпеки та військової співпраці із Сполученими Штатами. Є також імовірність того, що Тіна Кайданоу говоритиме і про болючі для нашої країни питання надання Україні летальної зброї та доцільність введення на Донбас миротворчого контингенту. Зазначу, що це буде перший офіційний візит представника С Ш А до України після інавгурації Дональда Трампа.
Today, the State Department is issuing the country reports on terrorism.
Питання введення збройної місії О О Н дедалі частіше лунає з вуст українських політиків і, зокрема, президента. Чи можлива поява блакитних шоломів на Донбасі, розпитаємо у військового експерта Інституту євроатлантичної співпраці Ігоря Козія. Вітаю, пане Ігоре.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, чи реальний сценарій введення миротворців під егідою О О Н найближчим часом?
Ну, найближчим часом це точно е, нереальний сценарій, е, тому що не забувайте, що в першу чергу нам е, треба е, отримати згоду всіх, принаймні членів Ради е, безпеки Організації Об'єднаних Націй. А Росія з цього приводу вже визначилась, принаймні е, сьогоднішнього дня вже засоби масової інформації транслюють інформацію стосовно того, що Росія не погодилась на введення, не погоджується на введення е, голубих е, шоломів.
Тому я не виключаю, що це питання затягнеться. Ну, якщо взяти ще даже з точки зору на те, що Росія погодиться, то зрозумійте правильно, фінансування і узгодження всіх питань навколо введення це займе ще рік, як мінімум. Тому ймовірність того, що це відбудеться, як правило, дуже низька.
Скажіть, будь ласка, місія ще не введена, але вже дехто порівнює з місією в Боснії дев'яносто п'ятого року. На ваш погляд, наскільки коректні такі порівняння?
Я думаю, що це питання абсолютно некоректні, некоректні з точки зору того, то, що Росія – це далеко не Боснія і не Герцеговина, і не Косово. От, і конфлікти, які сьогодні відбуваються, це конфлікт між Україною і Російською Федерацією, яка є носієм ядерної зброї, це треба не забувати також.
Скажіть, будь ласка, враховуючи українську реальність, наскільки ефективною може бути місія ООН на Донбасі?
Ну, як я вам вже казав з цього приводу, по-перше, це маловирогідно. З іншого боку, не забувайте, що Росія буде тинити е, певний тиск е, за всіма напрямками того, щоб це не відбулося. Сьогодні ми, наприклад, вибачте, ми мали вже ситуацію вчора, якщо не помиляюсь, з представниками ОБСЄ, які підірвалися на міні. І ясно, що це робиться тільки з одною метою – скомпрометувати все, що відбувається, і якомога більше вжити заходів задля того, щоб цю місію не запровадити.
Дякую, пане Ігорю. Про можливість появи місії ООН на сході України говорили з експертом Інституту євроатлантичної співпраці Ігорем Козієм. Панахиду за загиблими в АТО бійцями, чиї імена досі не вдалося встановити, провели в Дніпрі на Краснопільському кладовищі. Тут на алеї невідомих героїв із початку війни на Донбасі поховані двісті дев'яносто три захисники України. Більшість таки вдалося розпізнати завдяки експертизам Д Н К, які проводили родичам зниклих безвісти воїнів. Але сто двадцять три бійці, які покояться тут і досі залишаються безіменними. У поминальні дні замість їхніх родичів вшанувати пам'ять героїв сюди приїхали волонтери та учасники АТО.
Приехал сюда помянуть своих побратимов, погибших. Саур-Могила, под Славянском, Луганск, самолет наши ребята. Много. Но вот весь Ил, это мои друзья тоже, все там и соседи, как говорится, по дому, и ребята, с которыми мы служили.
Вмирали вони зазвичай страшною смертю, такою, яку ми, ми не можемо собі уявити. Вони ті, які віддали за нас життя, і тому ми повинні за них молитися.
Американський підводний човен прибув до Корейського півострова. Оснащена ракетами «Томагавк», атомна субмарина має доєднатися до ударної групи американських військових, які разом із японцями та південними корейцями проводять навчання в регіоні. Одночасно з військовими маневрами, що робити з ядерними погрозами Пхеньяна, у Японії вирішували дипломати із Сеула, Вашингтона та Токіо. У самому Пхеньяні тим часом святкують вісімдесят п'яту річницю заснування Північно-корейської армії. Та попри погрози провести до круглої дати чергові ядерні випробування, наразі корейці обмежилися навчаннями зі стрільб. Це американське судно має втричі більше ракет, ніж було випущено під час удару двох есмінців на сирійську авіабазу «Шайрат». Тоді п'ятдесят дев'ять крилатих ракет «Томагавк» знищили двадцять відсотків бойової авіації Сирії. І це за якихось тридцять хвилин. На облавку атомного підводного човна «Мічиган», що нині прибув до Південної Кореї, сто п'ятдесят чотири високоточні крилаті ракети. Окупована Луганщина без українського світла від початку сьогоднішньої доби за борги, а це нібито понад шість мільярдів гривень. Державна компанія «Укренерго» не подає електрику на непідконтрольну територію. Про те, що світло зникло, написали російські та сепаратистські сайти. А от жителі окупованого Луганська в соцмережах звітували, що опівночі світло пропало. Але вже за годину почало з'являтися. Водночас ватажки самопроголошеної республіки рапортують, що жителі окупованих територій відімкнення не відчують, бо вони, мовляв, про все домовилися. Ясна річ, із Росією. Представник Москви у Мінській контактній групі Борис Гризлов повідомив, що Росія постачатиме електроенергію Луганщині як гуманітарну, тобто дармову допомогу. За патріотизм йому розбили хату, вибили шибки і повиносили крам. Це історія про родину атовця В'ячеслава Кучинського. Чоловік пішов воювати в АТО, і поки сидів в окопах, його старенька хатина в селищі Роздільна на Одещині знищили молодики. Мати чоловіка вказує на нападників, але поліція дуже мляво розслідує справу.
Поки син воює на сході, його мати б'ється за справедливість удома. Сама без адвоката домагається покарання винних у нападі на будинок її сина.
Вот это все, видите, окна повыбивали, вырывали, вот это сюда тащили шкаф, вырезали радиаторы. Вот это такая печка, и уваренный был металлический котел. И вот это обогревал дом. Вот это они повырывали трубы.
На лаві підсудних єдиний шістнадцятирічний підліток. Закидають йому крадіжку. Ще один учасник мародерства неповнолітній. Ювенальна поліція ухвалила рішення віддати його на перевиховання до бабусі. Більше за скоєне відповідати нікому.
Ваш подзащитный признает свою вину?
Да, полностью.
И он утверждает, что он был один?
Да.
Камеру убрал ты.
З будинку винесли все, що можна було підняти, решту потрощили. Вхідні двері, зрештою, довелося закласти цеглою, бо їх вибивали знову і знову. Свідки, розповідає мати солдата, бачили цілу групу хлопців, які нищили будинок.
Свидетели там э, дали объяснение уголовному розыску Дмитренку, что столько человек было, что пришли они в обед в два часа дня, и вот это там били забор, двери, окна, мебель, все трощили. Они говорят, что мы тут видели, что их было восемнадцать душ. И эти дети ходили по селу и говорят, нас отмажут.
Я лично задержал их, э, там троих мальчиков, и сфотографировал и передал э, правоохранительные органы, э, что тащили батареи, там всех, я знаю, пятнадцать где-то.
Роздільнянський районний суд відправив обвинувальний акт на доопрацювання, однак прокуратура міста оскаржила цю ухвалу.
Суб'єктивна думка безпосередньо суду, яку він виклав у в рішенні суду про начебто причетність інших осіб до скоєння зазначеного кримінального правопорушення. Крадіжки, які були скоєні в різні часи, що не дає можливості взагалі робити висновок про здійснення крадіжок великої кількості осіб.
Перше засідання в апеляційному суді не відбулося. Представник обласної прокуратури заявила, що не встигла ознайомитися з матеріалами, і розгляд справи перенесли на кілька днів. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одещина, спецкор два плюс два.
Чотири години розмов про все на світі. Так Олег Ляшко назвав свій допит у НАБУ. За словами головного радикала, розмовляли з ним як із свідком у справі про незаконне збагачення. Щоправда, чи є, не уточнили. Водночас керівник НАБУ Артем Ситник напередодні повідомив, що спеціалізована антикорупційна прокуратура передала їм справу про незаконне збагачення Ляшка. Раніше в ЗМІ з'явилася інформація про маєток під Києвом з елітними автомобілями, якими володіє родина Олега Ляшка. Радикал справу проти себе назвав політичним замовленням, а антикорупційний прокурор порадив йому не панікувати заздалегідь.
Якщо голова, керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури не повідомить публічно факти, які стали підставою для порушення проти мене кримінального провадження, він повинен піти в відставку, тому що він виконує політичне замовлення.
Є слідство, воно повинно встановити дані, докази, достатні дані. Якщо збере слідство, буде далі друга стадія кримінального процесу, це яка називається оголошення підозри. Якщо таких даних не буде зібрано, буде прийнято постанова про закриття провадження. А робити істерики, перетворювати слідство на шоу, я як прокурор не дозволю.
Гроші Павла Лазаренка можуть повернутися в Україну. Сполучені Штати готові віддати крадені кошти Києву, а це не багато не мало, майже триста мільйонів доларів. Нагадаю, Павло Лазаренко, п'ятий прем'єр-міністр України, очолював уряд дев'яносто шостого — дев'яносто сьомого років, а за два роки втік із країни. У США його звинуватили у корупції і посадили у в'язницю. Павло Іванович, за даними американського рейтингу, входить до топ-десятки корупціонерів державних діячів.
Павло Лазаренко – один із десяти найкорумпованіших державних діячів світу і перший, і донині єдиний український топ-чиновник, який потрапив до правосуддя і навіть відсидів строк. Його ім'я знову на слуху. ГПУ анонсує. Американці зацікавлені повернути Україні до копійки виведені з неї кошти. Сума близька до двохсот вісімдесяти мільйонів доларів.
Точну суму, на жаль, на сьогодні назвати дещо складно.
Цивільний процес щодо законності його коштів Департамент юстиції США розпочав проти Лазаренка одразу після того, як він відбув покарання за кримінальними статтями. За дорученням американців напередодні допитали перших осіб країни часів правління Лазаренка. І вже їхні свідчення позивач використає в суді найближчим часом. Увесь процес має завершитися до кінця року, але є певні проблеми. Гроші розпорошені по кількох країнах, і на них, окрім кредиторів та самого Лазаренка, претендують і його діти. Але, наприклад, результатами перемов у Литві прокурорам є чим похвалитись.
На рахунку Єврофедбанку, в якому зберігалися гроші Лазаренка, який, в принципі, належав Лазаренка, лежить понад тридцять, близько тридцяти мільйонів доларів США. На частину з цих грошей претендували кредитори цього банку, а також діти. Нами вже попередньо домовлено про можливість розподілу цих грошей між кредиторами і вдалося відбити претензії дітей.
Одразу за рішенням Заокеанського суду США та Україна, кажуть у ГПУ, укладуть угоди, у яких чітко пропишуть, на що підуть гроші, хто та як контролюватиме їх використання. Потенційно мільйони спрямують на боротьбу з корупцією. Упродовж тижня спецкор намагався зв'язатись із захистом Лазаренка, але на зв'язок адвокати так і не вийшли. Сам Павло Лазаренко спілкування з журналістами уникає вже давно, як і його рідні. Ми спробували подзвонити брату Івану, але й він поза зоною.
Абонента обмежена можливість отримувати вхідні дзвінки.
По завершенні цього процесу, пророкують у ГПУ, американці можуть зацікавитися законністю походження тих грошей, на які нині живе Лазаренко з другою дружиною та трьома дітьми від цього шлюбу. Ба більше, за словами заступника генпрокурора Єніна, не виняток, що його можуть узагалі попросити за межі країни. Але в переліку запасних Україна навряд чи є.
У нас є тридцять тисяч томів, і коли нами відслідковано щонайменше половина з тих активів, про які йдеться. Тобто йдеться про транзакції, як ці гроші розкрадались, як вони <clears throat> перекачувались з одного підприємства на інше, як виводились за кордон. І весь цей ланцюжок прослідковано на більше ніж сто тридцять мільйонів доларів США. Є конкретні проводки банківських схем і всі належні підтверджуючі документи.
Ольга Максимова, Наталка Пісня, Павло Бондаренко, Спецкор, два плюс два.
Дві страти за одну ніч. Арканзас став першим за останні сімнадцять років американським штатом, що майже одночасно пустили в хід смертний вирок одразу двом ув'язненим. Смертельні ін'єкції чоловікам зробили з інтервалом у три години. Обидва засуджені до найвищої кари за зґвалтування та вбивства, скоєні ними більше двадцяти років тому. Загалом до кінця місяця влада Арканзасу планує стратити вісьмох осіб.
поки не закінчився строк придатності смертельних препаратів, бо страчувати американців непридатними препаратами в Сполучених Штатах незаконно. А фармакологічні компанії на знак протесту проти смертної кари відмовляються постачати нові. Від прапорів до трофейних документів бойовиків у Мукачевому на території розташування сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади відкрився музей. Нині він налічує вже двісті п'ятдесят експонатів. Це і уламки боєприпасів, і зброя, і особисті обереги, які пройшли з хлопцями фронтові дороги.
Пес Патрон не тільки охоронець музею, а й справжній живий експонат. Від самого народження він жив під обстрілами поруч з бійцями. Разом з ними і демобілізувався.
Так як собака прив'язалася, вже його залишати було ну, не дуже доречно. Він жив з нами дев'ять місяців, жив там в Желанному, тепер живе в Мукачеві. Вже з паспортами, з усім, з прививками.
На відкриття музею прийшли бійці, які вже давно відслужили. Вони шукають на світлинах побратимів, з якими разом боронили українські позиції. Багатьох вже немає в живих.
Цього пацана вроді вже немає. О, це дід. Ну, дід, за діда неізвісно, він щось десь пропав безвісті. Цей, походу, пацан справа, щось самий крайній сидить на Б М П, теж вроді його немає.
Експонати до музею привозили з передової. Деякі з них віддали волонтери, які з перших днів війни були поруч з бійцями.
Оцей е, осколок граду, система залпового вогню. Так само можете попробувати, ну тут більше кілограму, оце от таке летить на людей. Це теж хлопці поділилися. В першу чергу, це не хвастовство, це поділилися, це біда. Щоб люди уявляли, що це таке, і щоб розуміли, що, що таке справжня війна.
На цьому стенді всі зразки зброї, яку використовують проти українських військових, від найменших осколків до нерозірваних градів.
Ось С П Г, наприклад, це е, противотанковий гранатомет станковий, е, він управляємий, він досить небезпечна річ і часто його використовують не проти танків наших, а саме проти наших укріплень. Це з Р П Г стандартно.
А це такі незвичне, незвичне просто слово. У нас в українській армії на
Перелякалась і вдарилась українська співачка Світлана Лобода потрапила в аварію в Росії. Її водій побив орендований Роллс-Ройс ручної збірки під час знімання кліпу. За сюжетом співачка тікає від папараці, її водій так захопився дійством, що не впорався з кермуванням і в'їхав у залізні ворота. Постраждали бампер і фара, ремонт ум'ятин вже порахували власники авто, обійдеться в сорок тисяч доларів. Щоправда, полагодять вони машину власним коштом. У Лободи гроші не братимуть. У цій аварії співачка теж вдарилася, про це вона написала в соцмережі і додала, що з нею все гаразд.
Таким на події був день, що минає. Спецкор каже вам до зустрічі. За мить на два плюс два джедая з Олександрою Лободою. Сашо, вітаю.